Водій не дав вам квиток, порушив правила дорожнього руху, голосно увімкнув радіо чи, може, курив за кермом? Відтепер ви можете поскаржитись на нього, залишивши повідомлення на сайті контролю громадського транспорту. У клубі «Експертна думка» відбулась презентація новоствореного інтернет-ресурсу.
Гострою потребою в цьому в створенні цього сайту ми зрозуміли ще весною, коли було піднято гостро питання роботи громадського транспорту і по гостре питання було піднято по проїзду в громадському транспорті.
Сайт створено за підтримки обласної державної адміністрації у рамках виконання програми сприяння розвитку громадського суспільства «Чернігівська громада». Ні для кого не секрет, що більшість транспортних засобів обласного центру, м'яко кажучи, не в належному стані. Тому тепер, якщо ви помітили хоча б незначне порушення, можете сміливо ділитися інформацією з жителями міста. У цьому і полягає основна мета створення ресурсу.
Метою цього проєкту було підвищити якість надання послуг пасажирських перевезень шляхом збору зауважень, скарг та пропозицій щодо роботи громадського транспорту в місті Чернігові. І за допомогою ось такої платформи онлайн-ресурсу, як цей сайт.
На презентацію запросили і першого заступника міського голови Миколу Миргородського, який у свою чергу зазначив, що у влади є свої претензії щодо роботи перевізників.
У нас багато є претензій до перевізників, до всіх, без винятку перевізників, в першу чергу, звичайно, до пассервісів. В першу чергу це те, що стосується пільгових категорій перевезень. Тому поступають, я не кажу, що це пачками поступають скарги, але дві-три в день вони поступають від наших і пенсіонерів, від наших інвалідів, від наших родин загиблих, від учасників бойових дій.
І хоч з того часу, як проїзд у маршрутках зріс до трьох гривень п'ятдесяти копійок, суттєвих змін, про які так багато говорили чиновники, чернігівці поки не помітили. Навіть сам заступник мера повідомив, що лише п'ятнадцять відсотків транспортних засобів наразі відремонтовано, а за час, відколи проїзд став дорожчим, жодного нового транспорту не було придбано. Тож будемо сподіватися, що отримані скарги та пропозиції від пасажирів завдяки сайту таки будуть розглянуті і вже найближчим часом умови перевезення стануть кращими.